А ти чула про тренування, що надихають? Ми збудували формулу, яка дає результат. Секрет нашого концепту розкриваю в кінці. Фórmula — це фітнес-революція. Це wellness-клуб, в якому фізична активність та саморозвиток — це невід'ємна частина життя. Ми створені для тебе, якщо ти маєш ці болі. Бракує часу на спорт, не знаєш, як позбутися набряків, відчуваєш постійну втому, без кінця худнеш, маєш біль у спині або сутулість, боїшся почати. Тож ми пропонуємо тобі здорові відносини з тілом, кваліфікованих mindful тренерів, тренування, адаптовані до твого ритму життя та фізичної підготовки, усвідомлений підхід і комплексний розвиток. Тож від нас ти отримаєш wellness-клуб в форматі щомісячної онлайн-підписки з більше ніж 16 тренуваннями в 6 фітнес-напрямках. Тренування збудовані так, щоб ти зрозуміла, чого потребує твоє тіло. Увійшла в ритм фізичної активності без стресу і зривів, щоб в подальшому усвідомлено розвивати і вдосконалювати своє тіло. Наші переваги: тренуйся будь-де та будь-коли. Тренування адаптовані для новачків і профі. Дуже доступна ціна. І зараз найважливіше. Ми особливі тим, що ми не обіцяємо миттєвих результатів. Ти маєш бути готова до довгострокового шляху. Секрет успіху – це регулярність, усвідомленість і дисципліна. Ми тобі гарантуємо результат, тільки якщо ти сама хочеш змін. Ми показуємо тобі шлях. І це вже твій вибір. Приєднуйся до нашого клубу за посиланням в біо і створи свою формулу успіху.